І в цьому році ми пройшли черговий етап важливий. По-перше, росіяни фактично повністю вивели свої кораблі з Криму саме в цьому році, після кількох уражень серйозних. І по-друге, вони вивели кораблі з Азовського моря. Це теж в цьому році сталося. В інфографіку, як правило, не потрапляють, наприклад, ті самі пароми, тому що вони вважаються умовно цивільними, але вони виконували завдання з військової логістики і, до речі, втрата фактично трьох таких паромів це не менш є важливим моментом, чим втрата бойових одиниць, тому що війна – це логістика, і саме ці одиниці забезпечували цю логістику. Тому, відповідно, маємо як мінімум два такі серйозні результати – це звільнення Криму від російського флоту і звільнення Азовського моря. Так, нехай фактично ця територія і ця акваторія